Доброго ранку вдома. Якщо житло зазнало пошкоджень через збройну агресію Російської Федерації, українці можуть отримати компенсацію. Нагадаємо, діє державна програма «єВідновлення». Вона передбачає до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на ремонт для власників квартир у будинках без серйозних конструктивних пошкоджень. Цей алгоритм затверджений на державному рівні. А от як це працює, що потрібно заявнику для участі в програмі, ми дізнаємося просто зараз від заступниці директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерії Коваль. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пані Валерія. Раді вас бачити.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як саме працює програма «єВідновлення», у чому її особливості?
Спочатку потрібно подати повідомлення про пошкоджене чи знищене майно. Це перший крок, і ми радимо зробити це, навіть якщо ви не, не плануєте отримувати кошти по програмі «єВідновлення». Подати повідомлення можна безпосередньо через застосунок або портал Дія, або ж офлайн у відділенні ЦНАП чи у нотаріуса. А після подання повідомлення можна подати вже заяву на отримання допомоги. Для цього потрібно авторизуватися на порталі або застосунку Дія, обрати послугу повідомлення про пошкоджене чи знищене у застосунку, розділ сервіси і послуга єВідновлення. А на порталі відкрити каталог послуг та обрати з них також послугу єВідновлення. Відповідно, треба буде заповнити форму, внести дані про об'єкт, що було пошкоджено, право власності на нього має бути зареєстрованим у Державному реєстрі речових прав. Щоб подати заяву офлайн, вам знадобиться ваш податковий номер, паспорт, документи про право власності на житло, фото пошкоджене, телефоні або іншому носії і електронна пошта. Саме на неї надійде повідомлення про пошкоджене майно.
Угу. Які житлові об'єкти підпадають під критерії відшкодування, що вважається серйозним, а що вважається несерйозним конструктивним пошкодженням?
Отримати допомогу за програмою «єВідновлення» можна за двома категоріями, в залежності від завданої шкоди, або за пошкоджене майно, або за зруйноване. Типи житла, на які можна отримати компенсацію, за категорією саме пошкодженого майна, це можуть бути квартири, приватні будинки, а також кімнати чи інші житлові приміщення. Кошти надаються, якщо житло пошкоджено або через бойові дії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, або воно підлягає відновленню, або розміщено на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії.
І е, також одним із критеріїв те, що житло не було відремонтовано самостійно. Якщо ваше житло було повністю зруйновано, ви можете отримати компенсацію та витратити на придбання нового житла або побудову нового житла. Для того, щоб отримати допомогу якраз на зруйноване житло, воно має бути зруйновано через бойові дії, знову ж таки, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розміщене на території, які не було, які не були окуповані до двадцять четвертого лютого, не підлягають відновленню або має власника. Тому отакі типи.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи є обмеження щодо того, на які саме роботи чи матеріали можна витратити компенсацію?
Компенсацію, отримані за пошкоджене майно, можна витратити на будівельні матеріали та на замовлення ремонтних робіт. Якщо ваше житло було повністю зруйноване, ви можете отримати компенсацію та витратити на придбання нового житла чи побудову. Головна вимога – кошти можна витратити лише в тих бізнесів, які приєдналися до програми єВідновлення. Зараз це вже більше п'яти тисяч точок по всій Україні. Зокрема, це і великі торгові мережі, там «Епіцентр», «Нова лінія» і інші. І таким чином у нас є механізм контролю за тим, щоб гроші були витрачені саме на будівельний матеріал.
Угу. Тобто цільове, да, таке використання. А скажіть, хто е, перевіряє стан житла, хто підтверджує суму компенсації, хто визначає серйозність ушкоджень?
Саме так. Фіксацією пошкоджень займається безпосередньо комісія місцевої влади або органи місцевого самоврядування, або від військових адміністрацій в тих регіонах, де не функціонують О М С. І вони підтверджують суму компенсації, виїжджають на місце руйнування і проводять всі дії для отримання потім компенсації, відшкодувань від держави.
Угу. Розкажіть, будь ласка, скільки часу зазвичай триває розклад, розгляд заявки і коли можна очікувати виплату?
Заяву після подання отримає комісія місцевої влади, яка протягом тридцяти днів повинна її розглянути, і якщо людина відповідає всім умовам, надати рішення про компенсацію.
Так, далі людина подає заяву в єВідновлення, і скільки далі триває цей процес, власне, отримання допомоги? Ну, зазвичай.
Отримання коштів.
Так.
Все залежить від фінансування, тому тут вже протягом певного періоду часу, зазвичай також це відбувається доволі швидко, і в залежності від категорії пошкодження користувач отримує або е, к-, гроші на картку на, е, відновлення, так, або ми говоримо за сертифікат, якщо це було пошкоджено повністю майно.
Угу. А скажіть, чи, чи є підтримка для тих, хто не має цифрових навичок або доступу до інтернету, може, літніх людей, або, ну, з якихось інших причин? Можуть вони скористатися?
Послуга єВідновлення доступна також офлайн для усіх у ЦНАПі, наприклад, і щоб подати заяву, не потріб-, потрібно буде мати документи, що посвідчують особу, або повноваження представника, у разі, якщо звернувся представник. Також документи, які посвідчують право на нерухоме майно та містять опис і характеристики нерухомого майна, фото пошкодження на телефоні або іншому носії, електронна пошта на неї надійде номер зареєстрованого повідомлення. І у разі необхідності адміністратор ЦНАП може роздрукувати зареєстроване інформаційне повідомлення, і також в ЦНАПі можна подати заяву на відшкодування пошкодженого майна та отримання житлового сертифікату. Тому для всіх тих, хто з якихось причин не може скористатися дією, також доступна опція в ЦНАП.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки працює вже ця послуга, скільки вона функціонує?
Працює послуга, ну, вже більше року, якщо я не помиляюся, було літо минулого року.
Мгм.
А, тому послуга активно працює, і ми постійно її розвиваємо, модернізуємо, а, додаємо різний функціонал, тому рухаємось з цього приводу для того, щоб кожен а, українець зміг отримати допомогу.
Угу. Люди, люди активно користуються нею?
Так, ну, в залежності від е, періодів, так, тому що, на жаль, у нас є період частих е, пошкоджень і знищень, тому в залежності від періоду.
Мгм. Так. Дякуємо вам за те, що робите. Дякуємо, що приходите до нас в етер, щоб розповісти нашим глядачам деталі. І хай спокійних періодів буде якомога більше, а, а звернень українців по допомогу хай буде якомога менше, хай буде в цьому менше потреби. Дякуємо вам і спокійного, гарного дня.